Я, як і багато дівчат-в'язальниць, дуже не любила зшивати деталі в'язаних речей, і я старалась, як можливо, більш уникнути це. Але зустріла матрасний шов, і мені дуже подобається. Це 100% гарантія еластичності шва, це 100% гарантія співпадання вашого візерунка в деталях. І як це я роблю? Ось в нас є косички по краю, це кромочні наші петельки, і біля них з краю знаходяться ось такі перемички, за які ми чіпляємось. Спочатку з однієї сторони, потім з іншої сторони. І так кожного разу. Ми бачимо наш візерунок, ми бачимо наші всі петельки з ліцевої сторони, і все це дуже гарно виглядає.